Привіт, батьки! Нещодавно ми з донькою повернулися з гостювання від нашої бабусі з відпочинку на природі. І я б у цьому відео хотіла б поділитися топ гаджетів, які зроблять ваш відпочинок, прогулянку на природі незабутньою та веселою. Якщо ви дивитесь це відео, коли вашій дитині ще тільки один рік, вважайте, ви взагалі щасливчик, тому що, придбавши надувний басейн, ваша дитина отримає незабутні емоції, враження від плюскання, від ігор у цьому басейні. І в один рік, і в 2 роки, і в 3 роки цей басейн буде цікавий дитині, і навіть в 4, і в 5. Беріть відразу якомога більше, ширший басейн. Другою покупкою, якою ви точно не прогадаєте, це буде ось такий чудовий гамак, який можна повісити в будь-якому парку, в лісі, під час прогулянки. Якщо ви не встигаєте на денному сні повернутися додому, можна влаштувати денний сон в цьому гамаку. Можна просто присісти, влаштувати перекус, пікнік, трошки перепочити та взагалі урізноманітнити вашу прогулянку. Наступною цікавою іграшкою для нас був рюкзак з водонакачуючим насосом. Стефанія дуже любила ним поливати капусту, моркву та інші різноманітні овочі. Вони з дідусем порались на городі, і таким чином Стефанія допомагала дідусю і бабусі справлятися з справами на городі. Також в нагоді була звичайна лійка. Стефанія по черзі брала то лійку, то свій рюкзак з насосом. Несподівано цікавою іграшкою виявився сачок. Стефанія влаштувала полювання на метеликів, вона розглядала їх, потім відпускала, а коли ми повернулись в місто, ми відвідали виставку метеликів. Було нам що почитати вечорами, а саме дуже цікавою книжкою виявилась «Кіт-лікар», Шумківський чугайстер від Валько. Є ціла серія цих книжок. Нам дідусь якраз ще й подарував ось такого котика з блакитно-жовтими очима. Ми його взяли з собою. І в цій книгі йдеться про те, як влаштували друзі похід, вони ночували у палатці, розказували різноманітні історії, виручали друзів, збирали ягоди. Ця книжка нам дуже сподобалась. Наступна книжка, яку ми читали, це «Місто добрих справ», а саме тут декілька цікавих історій про пана Ріпку, який вирощував кукурудзу, далі її продавав, як він далі розпоряджався своїми грошима. Також є інші фермерські історії про ліс, про дрова, про дорогу. Все це якраз нам дуже цікаво було почитати на природі. І дуже цікавою підбіркою книг виявилася серія книг про дідуню Петсона та його котика Фіндуса. Це дідусь-одинак, який самотою мешкає в селі на природі. Йому подарували котика, і в цих історіях розповідається про те, як вони хазяйнують, порядкують по дому, як вони годують різноманітних тваринок. Часом ці історії бувають навіть філософські, навіть мені було цікаво почитати дані історії. І на завершення я б хотіла сказати, що якщо ви проживаєте у маленькому містечку чи селі, і у вас поруч немає розвиваючих студій, куди би могли відвести дитину на заняття, то взагалі не варто сумувати з цього приводу, тому що природа, яка знаходиться навколо вас, зробить уже багато чого за вас. Адже на природі можна ходити босоніж, безпечно, можна розвивати мілку моторику, збираючи ягоди. Ти попробуй збери цілий кущ смородини. Можна видряпуватись на дерева замість скалодрому. Тобто у дитини є багато напрямків, куди вона може розвиватись. Вона може допомагати вам з хатніми справами. Це кожен день може бути контакт із тваринками. Це може бути широкий кругозір, або ж кожен день вона може спостерігати широкі поля, луги. Тобто можна придумати, чим цікавим та креативним займатися із дитиною. А всім міським жителям я б порекомендувала обов'язково вивозити дитину на природу, оздоровлюватись та проводити час цікаво разом з дитиною. Діліться своїми гаджетами, іграшками, які ви використовували цього літа. Я з задоволенням почитаю ваші коментарі і до зустрічі у наступному відео.